Про цю війну говорять скрізь і сподіваються, що лихо пройде мимо. А ці охтирчани вже не побачать мирного неба, за яке боролися. На Охтирщині залишилися їхні батьки, дружини і діти. Сім'ї патріотів втратили свою основу.
І особисто дуже хотілося, щоб не забули, що ці хлопці дійсно були учасниками бойових дій в АТО. І це автоматично дає їм можливість сім'ям цих хлопців користуватися пільгами, також діткам.
Вони чесно виконували бойове завдання і стали жертвами неоголошеної війни з терористами. Саліпа Сергій Дмитрович, капітан, загинув 14 липня. У нього залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Кутовий Вадим Борисович загинув 5 серпня, має сина дошкільного віку і маленьку донечку. Пішов на війну добровольцем. До речі, його прізвища не було в офіційних списках охтирчан, що перебувають в зоні АТО. Білан Руслан Миколайович, солдат, загинув 9 серпня. Його дружина залишилася з донькою і сином до 3 років. Тривожна закономірність. Усі хлопці 86-го року народження, року трагічного чорнобильського лиха. 20 серпня надійшла звістка про загибель Бірюка Олега Миколайовича, льотчика. Його літальний апарат був збитий в районі села Георгіївка Луганської області.
На жаль, трьох ми поховали охтирчан. Це і Руслан Білан, і Вадим Кутовий, і силами нашої організації доправили загиблого бійця Сергія Саліпу в Хмельницьку область. Зв'язок є з жінками, з молодими дівчатами, які сьогодні залишилися вдовами. Намагаємось, контролюємо, щоб вони щоб зв'язок між ними, владою не втрачався.
Головна проблема на сьогодні для сімей охтирських героїв – забезпечення малолітніх дітей та житло, а ще постійна моральна підтримка. Про цю складову теж не варто забувати, особливо важко, якщо біда зовсім поряд.
Перший хлопчик, який загинув, Кутовий Вадим, це мій сусід, а другий Білан Руслан – це син моєї дуже гарної знайомої, колишньої колеги по адміністрації.
Активну підтримку сімей загиблих військовослужбовців, як і охтирських солдат, що зараз на передовій, здійснює громадська організація «Патріоти Охтирщини». Благодійна скринька функціонує біля продовольчого ринку вже третій тиждень.
Перший раз ми зібрали 10 272 гривні, і наступний раз зібрали 9 971 гривня. На мене підійшов, каже, треба округлити, додав недостаючі кошти, і нас теж вийшло 10 тисяч.
Проте ціни на елементарні засоби захисту вражають. Один шолом коштує близько 4 тисяч гривень. Активісти готують чергову передачу в зону АТО. Посередницьку допомогу забезпечують учасники Всеукраїнського об'єднання «Майдан» з інших регіонів країни.
Наші бійці, вони через волонтерів, які до них доїжджають, Вони віддають наші координати, а потім уже із звільненої території тоді ми отримуємо сигнали про те, що от така є необхідність в тому, в тому, в тому. Ну, сьогодні ми будемо відправляти посилочку на Маріуполь, от, а з Маріуполя ця посилка вже піде кущами, піде полями, піде посадками, дойде, ну, сподіваємося, що дойде до наших хлопців.
І всі сподіваємося, що страшний термін «груз 200» більше не прозвучить. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».